Доброго дня, шановне панство! Це перший випуск про актуальні новини світу українського інді-геймдеву. Тож почнемо. Drop.me, українська платформа, оголошує запуск Indie Roadshow, мобільний dungeon crawler від невеликої інді-команди. GameDev Trash скоро виходить в реліз. І велике оновлення гри Sharded World. Drop.me, українська інфлюенсер-маркетинг-платформа, оголошує про запуск Drop.me Indie Roadshow – ініціатива, що об'єднує геймінгові компанії, мікрострімерів та їхні спільноти. Головна мета цього проєкту – підтримати розробників інді-ігор, надаючи їм 10 тисяч доларів для безкоштовного просування їх ігор на платформі Drop.me. Для цього сприятимуть співпраця із 17 тисячами мікрострімерів, що дозволить розробникам отримати більше можливостей для впровадження та популяризації їхніх ігор на ринку. Інді-розробники, які бажають взяти участь у Indie Roadshow, можуть подати свою заявку. З 50 обраних учасників кожен отримає ряд переваг, включаючи можливість демонструвати свою гру на 17 тисяч мікрострімерів, грант у розмірі $200 на просування своєї гри та зустріч з майбутніми амбасадорами гри. Щоб долучитися до Indie Roadshow, розробники повинні відповідати декільком критеріям. Їхні продукти повинні бути випущені на платформі Steam не пізніше, ніж 6 місяців тому, мати англійську локалізацію та бути доступними на платформі Twitch. Невеличка інді-компанія з України поділилася відео геймплею свого мобільного dungeon crawler під назвою Blackwood's Blight Echo of the Past. Серед основних механік, які обіцяють автори, буде покрокове пересування. Воно буде відчуватися як простий first-person view, як до прикладу The Elder Scrolls, тобто не буде затримки, коли пересуваєтесь з клітинки на клітинку чи чекаєте ходу супротивників. Складна бойова система. Під час удару, наприклад, проходить безліч перевірок на те, чи влучили ви у ворога, чи пробили захист, перевірка на критичний удар, бафи, дебафи від статів і таке інше. Але для гравця це буде всього лише один тап на екран, все інше буде відбуватися під капотом. Із планів розробників зробити сучасний і водночас олдскульний dungeon crawler зі зручним керуванням, простою в плані використання бойовою системою та атмосферою старого доброго фентезі. Посилання на твіттер авторів у описі під відео. Скоро в реліз, а саме 17 серпня, вийде гра GameDev Trash – сатирична гра, яка коментує сучасний стан ігрової індустрії. Вона ставить під сумнів художню цінність великих ігор, що зосереджені на мікротранзакціях і продовженнях популярних франшиз. Гра намагається подарувати гравцям AAA досвід за менші кошти, містить різноманітні елементи, такі як Battle Pass, Paywall, скіни, DLC та можливу рекламу. Ігровий процес унікальний, оскільки кожен рівень змінює свій жанр від шутера від першої особи до відкритого світу рольової гри та жахів.
Також є два особливих рівні, які зосереджені на музиці та можливості гравця перемикати жанри гри. В кінці кожного рівня на гравця чекає бос, що втілення різних типів ігрових персонажів, а всю гру проводить закадровий голос оповідача. У Sharded World вийшло велике оновлення. Це, нагадаю, roguelite RPG гра, що дуже нагадує популярний Vampire Survivors за геймплеєм, але розвиває ідею з хабом, де є купа персонажів, з якими можна взаємодіяти, оновлювати зброю, персонажів, отримувати бафи і таке інше. Тож у новому великому оновленні додано секретну зброю Mystic Arrow, яка за своєю природою виглядає і працює як стріла Йонду із Вартових Галактики. Здається, що у такій грі їй саме і місце. Також додали новий лук з мультивистрілом та магічний аркан Болт, тож винищувати орди усілякої нечисті стане втричі цікавіше. Ще було додано декілька нових видів орбів, це артефакти, що активно і пасивно впливають на винищування ворогу та геймплей, і багато невеликих змін. В цілому проєкт дуже цікавий і візуально приємний, раджу ознайомитись, посилання під відео у описі. А наразі це всі новини, тож я з вами прощаюся до слідуючого випуску.